тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Колодяжне.
Ролі у виставі про Лесю Українку виконують п'ятнадцяти-сімнадцятирічні акторки. Одна з них – школярка Вікторія Теслюк. Дівчина каже, займатися у театральній студії почала менше року тому, але зрозуміла, що сцена – це її мрія. Під час роботи над сценарієм, каже, переосмислила постать Лесі Українки.
У мене в голові була ось ця шкільна програма, що це дійсно слабка людина, яка страждала і тим часом і писала. Коли всі почали дівчата розповідати, що для них в певній темі, ми зрозуміли, що це, це повністю це протилежність, це, це не та Леся. І з часом вже на наших репетиціях відбувалися такі навіть трішки, можливо, містичні історії. Ми розуміли, що є Леся є разом з нами.
Шестеро акторок танцюють і співають про дитинство, дівоцтво і особистісне становлення Лесі Українки, розповідає режисерка проекту Руслана Порицька.
Було цікаво, як юнки, юні дівчата взагалі реагують на творчість Лесі Українки і який вони мають досвід знайомства із не лише з її творчістю, а й з її біографією. Ми почали шукати спільні теми. І як виявилося, що Леся Українка в такому віці, як вони, закохувалася. Вона так само любила приміряти сукенки, панчохи і гарно вбиратися.
шістнадцятирічна Вікторія Марчук розповідає, четвертий рік займається акторською майстерністю в театральній студії «Догори Дригом». Навчається режисурі у Волинському коледжі мистецтв імені Ігоря Стравінського. Про роботу над роллю каже таке.
Нас Руслана питала, що ви знаєте про Лесю Українку. Задавала питання, що ви відчуваєте, які у вас емоції про, ну, точніше, враження про Лесю Українку. І кожен з нас розповідав свої історії про депресію, про перше кохання, про те, які вони щасливі, що вони відчувають. І з цього всього склався у нас такий сценарій про Лесю Українку, про її також дитинство, про листи.
У рамках проєкту також готують відеоверсію вистави. Продюсеркою проєкту є Елла Яцута, звукорежисер Ігор Михалевич, пластеографка Юлія Варченко.
Працюю з тілом, з їхнім розкриттям. В підлітків дуже багато затиснень, вони думають, що вони не гарні, що в них все не виходить, що вони нічого не можуть. І ми працюємо з тим, щоб відкрити їх потенціал, показати, наскільки вони прекрасні, бо насправді вони всі дуже красиві, вони вміють і можуть все, якщо вони цього захочуть. Тому я розкриваю за допомогою тілесних практик, танцю. Ми з ними працюємо, доводимо тіло до такої фізичної втоми, після якої наступає абсолютне відкриття всього їхнього потенціалу.
Презентують виставу «Я Леся» третього грудня в ГаРмИдЕр ангар-stage з дотриманням карантинних вимог, розповіла режисерка Руслана Порицька. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.